Друзі, вітаю! Сьогодні от такий цікавий ножик вам покажу. Він потрапив мені на заточування. Модель називається Thrill. Компанія LionSteel, як я їх називаю, <laughs> маніяки із Маніяго. Італійська компанія, яка відрізняється дуже високою якістю своїх ножів і такими високоточними станками, які дозволяють робити інтегральні руків'я. Ось тут руків'я теж інтеграл з суцільного шматку такого анодованого міцного авіаційного алюмінію. Цікавий замочок — це slip joint, тобто він працює так, як у Victorinox. У нього тільки от запирає пластина верхня. <clears throat> І ця пластина дозволяє утримувати клинок від складання. Тому його треба розкладати і складати за допомогою двох рук. І ще цікавий функціонал — це кліпса. Для того, щоб кліпсу активувати, потрібно натиснути на кнопку, і от таким чином вона з'являється. Ось, натискаю. Е, знімаю одною рукою, в другій камера. Ось, бачите, цікавий дуже конструктив. Я бачив на кількох інших ножах компанії LionSteel таку кліпсу. Ось так вона в звичайному стані. От вона прихована, нічого не буде наминати. Цікавий конструктив. Загал-, загалом, от LionSteel, у мене є теж один із ножів цієї компанії в колекції. От вони відрізняються такою, ну, в багатьох моментах інноваційністю. А ще хочу сказати про цей ніж, ще раз кажу, модель називається Thrill. Ось загострювання. Гарно вийшло. Сподобалася мені сталь. Тут ем триста дев'яносто, і на кількох їхніх фіксах я помітив, що вони трошки не догартовують. Ну, це на мою думку. Я не носив на підприємство, не колов на твердомірах їхніх клиночків, але по відчуттях виглядає як там п'ятдесят дев'ять одиниць на ем триста дев'яносто. Ось. А на оцьому сліпджойнті тут на відчуття, ну, добрячих шістдесят одна одиниця по шкалі Роквелла. Тобто добре загартована сталь і приємно її гострити було. Взагалі вона не дає, не тягне ніякого завусенця. Ось, якщо ви на моєму каналі і ви цікавитеся ножами, то, можливо, ще й цікавитеся заточуванням. У мене там вже і окремі плейлісти є. Можете собі поцікавитися, що таке завусенець і чому і що при заточуванні, як його враховувати. Ну, іншими словами, сталь загартована добре. Це добра сталь, преміальна, можна сказати, що одна з найкращих ножових сталей ем триста дев'яносто бьолерівська. Ось, і тут мені сподобалася вона, тому що відчувається, що в неї є достатньо твердості. Так що класний ножик, slip joint. От його скласти можна, якщо одною рукою, то от можна об дерево, і от таким чином ніж складається. Все, в нього Немає можливості відкривання, тільки от, можливо, якщо з інтересу, але я думаю, що це не зовсім безпечно, можна спробувати відкрити от таким щипком. Але це не зовсім безпечно, але перевага такого ножа, <clears throat> оце дворучне відкривання, в тому, що в більшості країн Європи такі ножі, от такий ніж, наприклад, цей Thrill, конкретно цей ніж, я думаю, що він буде дозволений для носіння, от, тому що немає можливості його швидко вихопити і взвести його, не відкрити його, іншими словами. Ось. І це по законодавству багатьох європейських країн, хоча п'ятдесят п'ять країн у Європі і законодавство відрізняється, але в більшості з них от такий ніж мав би мати право на носіння там у кишені. Класний ножик, як завжди, гарні фрезерування, виборочки, все зроблено дуже добре. Я не знаю, як вони ріжуть, там гідроабразивна різка чи що, чи лазерна різка, але от всі ці виборочки. Коротше, от вони вміють в інтеграли. Таку конструкцію вони називають solid. Тобто можна називати інтеграл, бо це така спільна загальна назва. Але вони от свої такі руків'я називають от руків'я за технологією solid. Ось. Цікавий ножик. Трапився, показую вам після заточування, буду відправляти клієнту, одному із своїх підписників. Дякую, друзі, що ви такі цікаві речі присилаєте мені. Інколи просто для того, щоб такий ніж там потримати в руках, потрібно, там, не знаю, поїхати в Київ, скажімо, там, не знаю, в Ібіс. От, і для того, щоб там взяти такий ніж в руках, треба зробити ось таку роботу. А так ніж той чи інший приїжджає до мене прямо в руки, я інколи просто любуюся такими речами, які приїжджають. Ось. Не думаю, що таких ножів багато. Я не впевнений там в його ціні, не можу сказати, скільки він коштує, можете поцікавитися і де придбати. Ось. Але впевнений, що це не тривіальний ніж. Ось, його там купить тільки та людина, якій цікаві от інтеграли, яка любить от цих європейську класику сучасну, яка любить цей хай-теч або чи хай-тек, правильно. <clears throat> Ну, іншими словами, як то кажуть, ніж на любителя. Але мені сподобався. Акуратний такий європеєць, можна його з собою, мабуть, багато де брати, якщо мова не йде про, там, про літак або там зони, де точно цього не можна взагалі, нічого з такого, з таких предметів. Ну, то, можливо, в багатьох країнах просто на вулиці, тримаючи такий ніж у кишені, <clears throat> це не мало би скласти проблем. Хоча, ще раз кажу, краще перевіряйте, є критичне мислення, є законодавство різних країн. Цікаво вам, вивчайте, дивіться, як це працює. Не слід сподіватися там на думку якоїсь людини, там, блогера, якогось обзорщика і так далі, на мою думку, тому що я не можу знати законодавство п'ятдесяти п'яти країн Європи.
Ось, і тим більше воно час від часу змінюється, і, на жаль, воно змінюється в гіршу сторону, якщо говоримо про от, от лібералізацію цього питання носіння зброї, то ситуація погіршується загалом у європейських країнах і часто в Сполучених Штатах і інших країнах. Ну, тому що живемо в бентежні буремні часи, і для всіх вони є складні, для всіх країн. Тому часто е, якісь вводяться додаткові обмеження, заборони на певні місця, на, там, на замки, на розмір ножа там, і так далі, і так далі. Так що краще цікавтеся тим безпосередньо, вивчайте це питання глибоко, от, і не робіть необдуманих імпульсивних ем, вчинків. Ось такий ножик сьогодні. LionSteel Thrill.